Інтенсивна робота, яку ми тут провели, вона підкреслює, наскільки важливим для України є майданчик Парламентської асамблеї НАТО. Без НАТО, без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги наших партнерів Україні буде набагато важче. Це ключовий елемент саме парламентського діалогу, парламентської дипломатії, які абсолютно більшість країн-членів НАТО вважають найбільш визначальними. Ми маємо на 100% використовувати ці можливості. Тема України сьогодні є пріоритетом.
Сьогодні ви зустрілися з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Скажіть, будь ласка, про що говорили?
Ми дуже добре знайомі. Для мене велика честь сказати, що ми друзі. Більше 10 років ми дуже ефективно координуємо наші дії. І щодо діалогу з Сполученими Штатами, підготовки якісної зустрічі в Білому домі другої, і щодо забезпечення важливих програм, починаючи від спільних інвестицій в розвиток оборонної промисловості, координації питань санкцій, мотивації країн-членів НАТО щодо розширення поставок зброї в Україну, координації питань санкцій і таке широке коло інтересів, безумовно, викликає і дуже різні предмети обговорення мої з генеральним секретарем.
Petro Poroshenko, you are sitting, where are you sitting?